Магазин КОМОРА ПП Хомич, ПП Мудрий являється офіційним дилером всесвітньо відомих марок Stihl, Viking, Makita, Karcher. Відповідно, нами підтримуються всі офіційні акції, які проводяться цими компаніями. Ми проводимо гарантійні та післягарантійні ремонти. Постачаємо комплектуючі аксесуари та запасні частини, змащувальні та розхідні матеріали. При відсутності моделі, яка вас зацікавила, ми приймаємо замовлення і протягом найкоротшого терміну постачаємо цю продукцію. З нами ваша робота буде легкою та приємною.
Любіть нас такими, як є.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.